Празник найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, Чоловіколюбця. У цей день, у п'ятницю, ми завжди згадуємо страсті Христові, Його розп'яття на хресті. Але у цьому празнику ми хочемо подивитися на Його розп'яття і страждання, на Його смерть на хресті вже у світлі Воскресіння. Тому у цю п'ятницю маємо це свято, свято, яке нам пригадує, яку велику любов проявив до нас Господь Бог, давши свого Сина улюбленого на смерть за кожного з нас, для того, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне.